Тепер давайте розглянемо кейс прибутковості саме з воронкою з міні-курсом для продажу франшизи піцерій. Отже, як у нас виглядала воронка всієї цієї історії? У нас на вході було тисяча лідів на рік. З них, я точно це знаю, тому що робив це не один раз, в консультації конвертувалося приблизно двадцять відсотків. Тобто двісті лідів у нас приходили на консультацію. Наступним кроком у нас якраз і був продаж франшизи, тому десять людей нашої цілі складало би всього у нас десять франшиз, це ревеню приблизно десять тисяч доларів було. Та з усіма костами, які б ми тут попали в мінус, це було приблизно до двадцяти тисяч доларів з відділом продажів, з усіма взагалі історіями. Тобто вісімдесят тисяч тільки на етапі продажу за рік ми би згенерували. А плюс, так як відомо, історія з франшизами – це про те, коли гроші робляться якраз на наступних етапах, коли робляться там паушальні внески, роялті платяться і так далі. А щоб дізнатися п'ять актуальних воронок, пиши мені воронка у Директ, і я надішлю тобі їх.